Створення сучасної транспортної інфраструктури, доріг, мостів, портів і транспортних вузлів – вагомий ресурс для української економіки. Наміри збудувати такі вже є, бракує лише коштів. У Міністерстві інфраструктури кажуть, ремонту нині потребують майже 90% усіх транспортних шляхів.
Ми постараємося зараз реанімувати річний транспорт, який впав в 40 разів вантажоперевезення по річці Дніпро з 90-х років. Будемо так само регулювати автомобільне сполучення в контексті важковагових автомобілів.
На терміновій модернізації транспортної інфраструктури наполягають і експерти. Кажуть, відпрацьовані шляхи та сполучення – гальма для вітчизняної економіки. Через застарілу залізницю, дороги та порти українські виробники вже кілька років поспіль значно скорочують обсяги експорту. Найбільших збитків нині зазнають провідні сектори економіки – аграрії та металурги.
Безперечно, зерно, безперечно, залізорудна сировина, тобто ми маємо цілий ряд родовищ залізної руди, які не розвиваються лише тому, що не вистачає ефективних логістичних потреб.
Починати рятувати вітчизняну інфраструктуру, а заразом і економіку, потрібно із залізниці. На неї нині припадає близько 85% вітчизняного вантажообігу. Ремонт залізничних сполучень у Мінінфраструктурі планують почати з оновлення рухомого складу та модернізації відпрацьованих вагонів. На це, за різними оцінками, необхідно близько трильйона гривень.
Ми зараз проводимо достатньо успішні переговори як із чеськими виробниками, це «Шкода», щодо можливості СП з ними. Проводимо переговори з балтійськими партнерами. Модернізація в нашій ситуації набагато є ефективнішою і швидшою моделлю, аніж купівля нових.
Аби збільшити обсяги відвантажень і наростити вітчизняний експорт, маємо інвестувати ще й у морський і річковий транспорт. Останнім в Україні перевозять лише 0,2% усього товару. Натомість експорт морем в Україні зростає. Відвантажують головно сировину – зерно та деревину. Щоправда, експортери скаржаться, через брак морських контейнерів судоходні компанії не в змозі перевозити увесь необхідний товар.
Основные проблемы – это, конечно же, нехватка мест на судне. Это то, с чем сталкиваются экспедиторы, и то, с чем сталкиваются клиенты. За счет того, что экспорт растет, и, соответственно, в один промежуток времени у судоходных линий нет возможности и мощностей перевести все грузы одновременно.
Річковий транспорт у нас точно, скажімо так, недооцінений.
І ринком недооцінений, і можливості такої поки що немає. І якщо дійсно реформа торкнеться також річкової галузі, річкового транспорту, то ефект економічний він дуже і дуже буде суттєвим, відчутним.
Очевидно, що повністю відновити вітчизняну інфраструктуру державним коштом Україні точно не вдасться. Необхідно залучати ще й гроші інвесторів, зокрема й іноземних, а це приватизація частки державних об'єктів. На необхідності такого рішення наголошують як експерти, так і представники профільного відомства.
Если говорить о принципе государственно-частного партнерства, да, частному инвестору можно дать какую-то часть порта, часть территории, акватории, и чтобы он развивал при этом не только свою территорию, но и остальной порт.
Про готовність вкладати кошти у відновлення транспортної інфраструктури заявляють вітчизняні інвестори, зокрема металургійні, коксохімічні та вугільні виробники. Адже жодних прибутків від експорту такі підприємства не отримають.
У нас є вітчизняний інвестор, який якраз кровно зацікавлений в тому, щоб інфраструктура запрацювала. Чому? Тому що інакше ті заводи, які зараз там знаходяться під контролем великих фінансово-промислових груп, вони просто не зможуть ефективно завозити сировину і вивозити її на експорт.
Стан вітчизняної транспортної системи експерти оцінюють поки як надкритичний. Кажуть, без термінових системних змін уже за рік усі вантажоперевезення можуть припинитись, а це неодмінно призведе до економічної катастрофи. Очевидним залишається той факт, що починати реформи потрібно негайно.